Вітаю, в ефірі єдиний інформаційно-аналітичний телеканал міста «Еспресо Біла Церква». З вами Ярослав Гопаца. Чим запам'ятається двадцять п'яте травня, розповім за декілька секунд. А поки не баріться, ставте вподобайки під цим випуском, коментуйте та не забудьте вімкнути дзвіночок на Ютубі, аби першими дізнаватися про головні новини міста. Збив жінку на пішохідному переході на вулиці Сквирське шосе. Керманич мінівена «Мерседес» наїхав на п'ятдесятип'ятирічну жінку. З переломом руки її госпіталізували до лікарні. На місце інциденту одразу прибули правоохоронці. У Білій Церкві в останню путь провели відважного сина та воїна України Олександра Довгого. двадцятирічний захисник був старшим бойовим медиком третьої механізованої роти. Загинув двадцятого травня біля Бахмута. У чоловіка залишилися батьки, дружина та восьмимісячна донечка. Попрощатися з Олександром до храму Покрови Божої Матері прийшли рідні, близькі, побратими та небайдужі білоцерківці. Поховали захисника поруч з побратимами на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. Вічна слава полеглим героям, які віддали життя за нашу незалежність.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Електронна черга на проходження військової лікарської комісії запрацювала у госпіталі Білої Церкви. Про це повідомило Міністерство охорони здоров'я. Окрім нашого міста, така інновація запрацювала ще у семи населених пунктах. Даний механізм дає можливість військовослужбовцям записатись на В Л К або на консультацію до лікаря у зручний час та день. Чергова спадщина Браницьких чи ні? Так звана оранжерея в парку культури імені Шевченка вже давно розсипається на очах. І це попри те, що є унікальною. Подейкують, що попередні очільники зони відпочинку хотіли знести її та побудувати там ресторан. Для цього навіть заклали навколо павільйону фундамент. Але цього не сталося. Також будівлю намагались спалити. Звідки ж бере свій початок історія цієї конструкції та чи збираються її реставрувати? Дивіться у матеріалі. Спереду яскравий банер з дверима, які неможливо відкрити, а позаду дірки, облущена фарба та вибите скло. Цей занедбаний павільйон стоїть роками у самісінькому центрі парку імені Шевченка. Проте, проходячи повз нього, мало хто знає, що насправді це пам'ятка місцевого значення, яка раніше мала назву Інститутський вегетаційний будиночок. Ходять чутки, що він належав графам Браницьким. Однак історик Євген Чернецький спростовує цей факт і запевняє, Споруду створили на початку двадцятого століття на замовлення тодішнього Міністерства просвітництва Російської імперії. Перше місце розташування будиночку, в якому проводили досліди – Київський політехнічний інститут.
Пам'яток такого типу насправді дуже мало збереглося, тому що, розумієте, ці павільйони – це така минуща річ. Тобто ось вона є, вона виконала свою роль, може там ще якось її повикористовували, потім її розібрали. Тобто це тимчасова споруда фактично. І тому я навіть не знаю, де ще в Україні є такого типу пам'ятки. Це є фотографії, на, на, коли оце все, скажімо, ще скло, і от всередині там якісь, так, скажімо, столи чи якісь конструкції, там щось росте, якісь там жіночки за цим, цим дивляться. Тобто, ну, насправді, фактично, їй вже зараз більше ста років.
Також деякі джерела стверджують, що у тисяча дев'ятсот тринадцятому році оранжерея була представлена на всесвітній виставці у Парижі. Проте й ця інформація є недостовірною, зазначають у своїй статті білоцерківський історик Олександр Мартиненко та завідувачка архіву Аграрного університету Олена Поліщук. За їхніми даними, металево-скляна конструкція потрапила до Білої Церкви у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році і нею опікувався сільськогосподарський інститут. А ось про що згадує одна з лаборанток вегетаційного будиночку.
Ми носили воду для поливу рослин, а теплиця знаходилась на верхівці Замкової гори, куди було тяжко дістатися. Тому наші майстри вигадали рейкові колії, які вели від інституту до теплиці. Ці ж рейки були прокладені всередині теплиці у дві колії на усю її довжину. Там, в вегетаційних сосудах, росли такі сільськогосподарські рослини – кукурудза, цукровий буряк, картопля, помідори та інше.
Також у цій споруді білоцерківці могли придбати найрізноманітніші сорти квітів. Загалом павільйон декілька разів змінював своє розташування у місті. З Замкової гори його перемістили на вулицю Росьову, згодом знову повернули на попереднє місце, а у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому оранжерея опинилась там, де стоїть й донині – у парку Шевченка. Однак з часом замість рослин площу заполонили ігрові автомати, а зараз приміщення використовується як склад. За словами директора парку Андрія Доміловського, вони збираються реконструювати оранжерею та залучити для цього інвесторів. Але поки це неможливо зробити, адже немає повного пакету документів.
Ми почали рухатися по її відновленню і наданню статусу пам'ятки національного значення. Но для цього потрібно зробити дуже багато досліджень, дуже багато відповідних вивчень, довідок, Якому вона була в первоначальному стані, тому що на сьогодні вона відсотків п'ятнадцять відповідає тільки первоначальній, скажімо так, споруді. Вона повинна мати паспорт, охоронний договір. На дану будівлю у нас, крім номера пам'ятки місцевого значення, немає. На балансі дана споруда просто як павільйон ігрових автоматів.
Крім того, вже мають плани з облаштування цієї території та запевняє, що місце стане туристичним магнітом Білої Церкви. А поки відкритим залишається питання, чому попередні керівники комунального підприємства довели будівлю до такого жахливого стану та не намагались зберегти унікальну спадщину нашого міста. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Відтепер у сервісних центрах Ем Ве Ес для отримання будь-яких послуг можна використовувати закордонний паспорт. Про нововведення нашому телеканалу розповів керівник Білоцерківського відділення Олександр Барабаш. Також це стосується й електронного зразка у застосунку «Дія». Адже нещодавно набрала чинності постанова уряду. Також авто можна продати разом із номерними знаками. Тобто під час перереєстрації транспорту за згодою попереднього власника їх можна передати на безоплатній основі. Детальніше у коментарі.
Якщо це номерний знак з відповідною комбінацією цифр, ну так звані гарні красиві номерні знаки, там три восьмерки один, вісімдесят нуль вісім, то покупець транспортного засобу зобов'язаний сплатити в касу вартість даного номерного знака. І цей номерний знак з автомобілем перезакріпиться за новим власником. Також номерні знаки дозволено перезакріпляти за близькими родичами, такі як подружжя, батьки, діти, на безоплатній основі. Єдине, що потрібно, це предоставити підтверджуючі документи родственних зв'язків.
Захисники та захисниці сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони Зе Ес У відзначили п'яту річницю з дня створення. У дві тисячі вісімнадцятому році у бригаді налічувалося лише двадцять військових, та повномасштабна війна об'єднала під їх командуванням тисячі оборонців, які завжди готові до спротиву. У святковій атмосфері командира сто чотирнадцятої бригади Олександра Коваля нагородили почесним знаком сил Те Ер О. А за оборону Києва від російських військ формування отримало стрічку до бойового прапора. Також присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять про загиблих побратимів.
З двадцять четвертого лютого ми сформувалися, сформувалися. Е, у нас люди прийшли самі, всі добровольці, всі добровольці. І почали зразу виконувати завдання по захисту нашої батьківщини. Воювали ми на Київщині, брали участь в отраженні е, той навали, яка тут була. Е, наш особовий склад виконує завдання по захисту Київщини на даний час, воюють на Сході, воюють на Сході. Ну, тобто виконуємо завдання на рівні всіх частин і підрозділів Збройних сил України.
На жаль, війна забирає в нас найдорожче – наших побратимів і посестер. Серед них молодший сержант Олександр Романов, який ціною власного життя, вже пораненим, розблокував та забезпечив відхід товаришів, знищивши при цьому близько двадцяти ворогів. За свій подвиг молодший сержант Олександр Романов представлений до присвоєння звання Героя України. Вічна слава і вічна пам'ять нашим полеглим воїнам, нашим побратимам та посестрам.
А ось у холі для військових встановили стенд проєкту «Область героїв» з фотографіями бійців, які захищали Київщину та продовжують боронити Україну. Також представили виставку ікон, написаних на фрагментах ящиків з-під набоїв, привезених з фронту. Як зазначив автор проєкту Олександр Клименко, його роботи вже побачили на ста п'ятдесяти локаціях у сімнадцяти країнах світу, адже ікони є мовчазними свідками війни та символізують перемогу життя над смертю.
Ми десь понад півмільйона доларів перевели на різні благодійні проекти. У нас досвід, наприклад, утримання шпиталя на дев'яносто сім відсотків. Три роки ми утримували шпиталь на фронті, десь так дев'яносто сім відсотків з цього проекту йшло. То, в принципі, ми, я пишаюсь тим, що ми розкрили тему ікони. Перші, перші почали перші писати взагалі на ящиках з-під озброєнь. По-друге, почали писати ікони, проговорювати цю війну ікони. От зараз запускається проект ікони на броні. Це такий косплей нашого проекту.
У бібліотеці номер п'ять на масиві Незалежності харківська письменниця Людмила Охріменко презентувала роман під назвою «Оскар». Він переміг у міжнародному літературному конкурсі «Коронація слова двадцять двадцять один» у номінації «Найкращий твір на воєнну тематику». За словами авторки, Біла Церква стала сто двадцять першим містом, куди вона завітала представити книгу. Майже півсотні білоцерківців почули розповідь жінки про її поетичний шлях, життя в Криму, а також головного героя роману. Наприкінці відбулась автограф-сесія.
Мій Оскар – це більше психологічне заглиблення в те, як людина переживає полон, як людина наважується в таких неймовірних умовах важких, як вона наважується на втечу, як вона її розробляє, як вона не боїться того, що станеться, якщо б його спіймали. Хоча насправді він боявся, хоча він і офіцер, і розвідник, але він людина. І перш за все це книжка про справжнього українського солдата, який перемагає свого ворога. Дуже погано, що ми не мали цієї тематики до дві тисячі чотирнадцятого року. Тому що ми славні воїни, ми нація славних воїнів, козаків, які боронили свою землю.
Телеканал «Еспресо» виборов першість в інформаційному мовленні. Згідно з даними провідної міжнародної маркетингової компанії «Нілсен», за аудиторію вісімнадцять плюс, міста п'ятдесят тисяч плюс, у квітні «Еспресо» має найвищі показники серед українських інформаційних телеканалів. Дякуємо нашим читачам та глядачам за довіру. Ми пишаємось бути членами високопрофесійної команди. Тож будьте у тренді всіх важливих та актуальних новин і дивіться нас щодня о вісімнадцятій, двадцять першій, двадцять третій годинах та вночі у кабельних мережах Ростелеком та Воля. До зустрічі!